Речина оголосила військову операцію проти курдів і одразу літаками завдали 12 авіаударів по Сирії. Внаслідок атаки щонайменше 11 вояків сирійської армії загинули. Інформацію про початок так званої операції. Люди у прикордонних районах дізнали з гучномовців у мечетях. У соцмережах поширилися фото та відео руху колон турецької військової техніки. Одна з них увійшла до сирійського міста Афрін. Раніше Анкара вже атакувала сили сирійських курдів, яких вона називає терористами. Це, мовляв, заходи для створення 30 кілометрової зони безпеки вздовж свого південного кордону. Задля перемоги у Вінниці збирають гроші на дорогий дрон. Він просто необхідний нашим хлопцям на передовій. кажуть, зможуть легко та ефективно відстежувати ворога і його техніку. По допомогу аеророзвідники звернулись до ветеранського простору. Запевняють, безпілотник незамінний у їхній роботі. Завдяки дрону вже виявили великі скупчення ворога, по яких потім працювала наша артилерія та авіація. Він коштує 1 мільйон 400 тисяч гривень. А в чому його? Перевага в тому, що це спеціалізований військовий дрон, який може бачити на багато кілометрів вперед. А це означає, що наші захисники можуть бути на багато кілометрів назад від ворога, далі від нього бути в більш безпечному місці. Наші захисники зможуть зберегти своє життя, продовжуючи виконувати свою важливу місію по обороні нашої країни. Середи у Вінниці запрацює електронна мапа з відмітками наявних укриттів. Її розробили в міській раді. Впродовж місяця майже три сотні фахівців, серед яких рятувальники та поліцейські перевіряли стан приміщень, де містяни можуть перечекати повітряну тривогу. Обстежили майже дві тисячі укриттів у багатоповерхівках, існуючих сховищах та комерційних будівлях. Ті, що пройшли перевірку, нанесли на мапу, а це понад півтори тисячі сховищ. За дорученням міського голови ми відпрацювали карту, на якій е, люба людина, яка вміє користуватися е, айфоном, може в будь-який час. Е, Найти собі укриття під час повітряної тривоги, ця карта буде працювати тиждень в тестовому режимі. Ми запрошуємо всіх війничан, щоб вони долучилися до цієї роботи і разом з нами відпрацювали. Можливо, нові адреси, нові укриття, пропозиції будь-яке ми приймаємо всі з і всіх. Запрошуємо для опрацювання вже. На 100% щоб у нас було вирішено питання по цій карті. Ми хотіли б, щоб всі віничали, вміли користуватися цією картою. І саме головне, щоб вони знали, де є в нашому місті місця для перебування під час повітряної тривоги. Ознайомитись з мапою укриттів можна, відсканувавши qr код Все, що потрібно ввести своє місце розташування і на карті з'являться найближчі сховища. Цей QR-код ми вже можемо побачити на нашому єдиному рахунку, який прийшов нам всім. Це оплата за комунальні послуги. Він вже є в наших поштових скриньках, і там є відповідна інструкція для населення про порядок дій до кінця тижня. Він з'явиться на зупинках громадського транспорту в інших громадських місцях. Не хворів коронавірусом, бо вакцинувався. Майже через рік Сергій знову прийшов робити щеплення трошки пізніше. Ну за щодо е, е, бойових дій, то чуть, чуть пізніше, але ж нічого страшного, це допустимо. Коронавірус не відступає щодня в Україні. Фіксують нові випадки захворюваності. Війна це, це, – це не повід, щоб це не забувати про це цю хворобу, яка може набирати оберти. Медики говорять, треба вакцинуватися, щоб не захворіти чи легше перенести коронавірус. Переселенцям радять звертатися у найближчі пункти щеплень. Ріст захворюваності вже триває другий тиждень. Тобто щоденно обов'язково є позитивні виявлені пацієнти, чи то швидкими тестами, чи то швид... тестами ПЛР підтверджені факти наявності ковіду. От, тому ріс захворюваності вже розпочався. І таку тенденцію ми вже бачимо і на рівні області, і на рівні України. От наразі на рівні України на 40% зросла порівняно із попередніми тижнями. Зараз у лікарнях області понад 100 пацієнтів із коронавірусом, семеро в реанімації медики говорять, ковід стає сезонною хворобою тож краще все ж зробити щеплення. Це один із вірусів, який буде мати певну якусь сезонність захворювання. І зараз якраз на часі ближче до осені і спалах захворювання знову може бути очікуваний. Для того, щоб запобігти захворюванню, єдиним методом вважається імунопрофілактика, активна вакцинація, активна імунопрофілактика. Найкраще три уколи медикам та людям із груп ризику радять робити чотири щеплення. Зараз у всіх центрах перевинки є вакцини Pfizer і CoronaVac. продовжують працювати мобільні бригади медиків. Вони приїжджають на віницькі підприємства і працівникам на місці роблять імунізацію. Вінниці пам'ятний знак Небесної Сотні та Героїв АТО та інформаційне табло переміщують на іншу символічну локацію у центрі міста на площу Тараса Шевченка біля свято-Преображенського кафедрального собору. Ця територія для вінничан є особливо чутливим і святим місце, де обидва елементи розташують поруч. Невдовзі зміниться і сам меморіал слави на площі Європейській. Попереду ще чимало процедурних питань, та вже зрозуміло, що перенесуть туди, де дійсно вшанують. Виключно героїв Другої світової, оскільки у нас на вулиці Київській є доволі великий потужний меморіал з як мінімум 4,5 тисячами захоронених бійців, котрі загинули за звільнення Вінничини. І там відповідно встановлений обеліск в пам'ять про війну 39-45 років, частина з плит відійде на нове розміщення туди на вулицю Київську. До ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки, а також до міської ради вже надійшло багато звернень та скарг громадян щодо долі меморіалу слави. Для містян це місце вшанування воїнів Другої світової. Історики розкрили інший зміст, який пропагандистська радянська влада вклала в цей об'єкт. Ідеологію Совєтів Україна руйнує, а вінничани не хочуть бачити меморіал, в якому із справжніми захисниками нашої землі погребіння прибічників тоталітарного режиму є. Частина захоронень братських червоноармійців. Там це краще скажуть історики, тому що дуже великий спектр людей, котрих чомусь туди привнесли з різними цілями у різні роки. Навіть вплоть до того, що там є китайські найманці. І всіх їх потрібно ну, належним чином перезахоронити. Ми не приємно шляху, щоб щось десь кудись викидати. Це все цивілізовано, проведеться перезахоронення на, одну з, на одне складовищ міста. Спитною водою, пляшки з технічною, запас чаю та кави і місце, де можна в безпеці пересидіти тривогу. Мешканці чотирьох будинків, самотужки, облаштували укриття. дуже добре, що всі мешканці не тільки одного будинку, а всіх будинків, які є прилеглими, зібралися разом. Ми зібрали кошти, збирали по 100 гривень. Хтось більше давав, хтось менше давав коштів, але дуже велика кількість людей допомагали прибирати. Вінничанин Ігор Зайкуватий згадує питання безпечного сховку. Постало гостро, коли в сусідніх вже бракувало місця. Спочатку йшли до школи, там є підвал, але коли там вже те приміщення, воно не могло вже вмістити. Тобто люди друг у друга вже сиділи на голові, бо дуже було багато, стали шукати десь інші приміщення. Так згадали про це і почали його облаштовувати. Стіни обробили від грибка та побілили. Знесли до сховища, стільці та столи. Підлогу мешканців стелили дерев'яними піддонами, аби було тепліше в ноги. У кожного є тут своя ковдра. А ще принесли ось такі жилети. В разі потреби їх можна одягнути, і буде тепліше Перечікувати тривогу. Провели і деякі комунікації. Першою умовою було це встановлення світла, тому що тут не було. Нам становили 5 лампочок. Відповідно, електрик був працював разом з нами, і нашу потребу, так як ми просили, виконав, встановив дуже хороші нам кілька розеток, так щоб розеток, так що ми могли і обігравачі підключити. У цьому підвалі є навіть безкоштовний вайфай. Батьки на роботі, а дитина знаходиться поряд з будинком, то дитина спускається в сховище і зрозуміло, що хочеться, щоб завжди дитина була на зв'язку. Це дуже зручно і інтернетом користуються абсолютно всі. І бонусом для дітей дозволили те, що вдома категорично заборонено розмальовувати стіни для творчості мають і окремий куточок, а малюнки передають на передову. Спеціально для них тут є все. Олівці є навіть бачите, крейда. Вони малюють тут. Вони малюють стіни, і майже постійно вони зайняті. Якщо вже діти втомилися. Тривога була там тривалий час, є до ліжко, вони можуть спати. І кілька разів було, коли вночі була тривога, то спали по дві-три дитини. спало. Придбали і аптечку. На неї витратили до чотирьох тисяч гривень. Починаючи від заспокійливих і закінчуючи вже тими, які обробляти рани. Потім, коли згадали, що це все ж таки сховище, що можливо не так багато буде поранених тут саме. А будуть все ж таки люди, які будуть тривалий час перебувати, тому самі звичайні ліки такі побутові потрібні. Якщо це діти, наприклад, то це і від отруєння, і від білю в животі, і від білю в голові, відповідно, якісь профілактичні засоби, то все купували вже в такому максимальному списку, щоб підійшло абсолютно кожному. В підвалі сухо і мешканці вже готуються до холодів. Доносять ковдри і міркують про облаштування пункту обігріву. Повалені сухі та хворі дерева лісівники ріжуть бензопилами. Краном вантажать їх на спеціальні ділянки. Потім гілки та стовбури ріжуть на дрова. Складають та вантажать. Бо попит на дрова цього року високий. Люди готуються до зими. Люди беруть, багато людей переходять на дрова. У 100 метрів шість десь вісім. Трошки газом, трошки дровами. Так опалюємо. Володимир теж планує економити газ, опалювати дровами хату дешевше. Заготовляти паливо, тому що при нинішніх пенсіях і цінах на газ. Самі розумієте, газом не користуємося. хоч система працює, але газом ми не користуємося. Ліцівники кажуть, останні 10 років такого ажіотажу на дрова не було. Бояться, що буде зима, люта, холодна, газу може не бути. Всі хочуть забезпечити свої сім'ї дровами. Тож заготувати планують багато інколи, щоб купити дрова, люди приїжджають одразу до лісу. У нас по плану 38 тисяч кубов дров палень для забезпечення населення. Ми забираємо сухосінні дерева і пошкоджені, які Готуються до опалювального сезону не лише села, і міста. Котельні віниці теж переходять на дрова. Раніше більшість деревини купували для виготовлення меблів, тепер для обігріву. Великі споживачі ча місто Вінниця сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дройну продукцію. Активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимальне населення, які більш користувалися газом, іншими такими більш благополучним видом палива. В квартирах та приватних будинках буде тепло, кажуть лісівники. Телові регіони активно готуються до опалювального сезону. Тож дров буде достатньо. Не забувають і про солдатів на фронт. Вже відправили понад 5 тисяч кубометрів деревини. З неї зводять захисні споруди, готують їжу та гріють бліндажі. Навчання офлайн чи онлайн як зробити українську освіту привабливою? Ми треба почати з гуртожитків, тому що вони не в найкращому стані. Е, також ну, більше практики в університетах, тому що в нас вони націлені на книжки, а треба на роботу. Чи можна отримати якісну освіту віддалено? І чи справді учні цього року мають шанс розпочати навчання сидячи за партами, створивши безпечні умови? Можна говорити про офлайн освіту, як навчитись самоорганізації вдома. Дуже важливо встати з ліжка насправді, тобто сісти за комп'ютер, сісти за робочий стіл, взяти до себе зошити. Якщо наприклад це лекції, то писати за рахунок чого можна підняти вищу освіту на новий рівень, і що для цього потрібно? Заклад вищої освіти повинен мати обладнання таке, яке не має не одне підприємство України, тобто на крок. А він вперед. А, вперед країна мрій очима авторитетних практиків і небайдужих вінничан. Спецпроект телеканалу Віта не просто про проблеми, а про шляхи їх вирішення вже сьогодні та після перемоги України. Відчуй себе творцем майбутнього. Якщо ви точніше, одну, ви ось тут ще домотуєте. А якщо ви робите дві, ви робите замотуєте до кінця з цією. Замотали до кінця. На столику дуже зручно на столі у повітрі не робіть як я це у вас буде одна свічка. Мирослава зосереджено крутить вощину, формує зелену свічку, прикрашає її сушеними фруктами. Це для мене тому коханого. Це як для такого можна сказати відпочинку для душевної розмови. Адже є така навіть традиція, що коли люди говорять Потрібно на якісь такі додати. теми, можливо важкі, важкі або навпаки, вирішують якісь питання, то свічка це як якийсь такий символ кохання, вогник, який об'єднує. Трудяться над оберегом і ці два хлопці відміряють розмір майбутньої свічки. кажуть, нічого подібного не робили, але нове захоплення до душі. Одну я лишаю собі на пам'ять, може, десь там з друзями та сусідами якось е попробую інтимну атмосферу так сказати. А другу комусь на подарок ще не знаю кому, але нехай буде. Треба сказати, як то говориться, треба спочатку на собі протестити, а потім вже дарувати. На майстер-класі вперше і Вікторія творчість її стихія відчула бджолиний військ пластичний. Відтак працювати з ним одне задоволення. До речі, не знала, як вони вироблюються. Знала, що з воску. А тут каже Тая, що так є ще гощина і з нею виробляють. І дуже приємний такий матеріал, гнучкий. Взагалі ніякого дискомфорту не було. Тільки от зробила я дві свічечки. Не буду я жадіною одну собі залишу, а другу подарую знайомим». Виготовлення свічок процес захоплюючий, аби вони вийшли унікальними, декорують духмяними травами та стрічками. Психологи ж запевняють, подібні майстер-класи відволікають від негативних думок.